Завдяки З С У я біжу. Саме під таким гаслом відбувся грандіозний благодійний забіг у Хусті. Майже тисячу учасників взяли участь у традиційному шостому Khust Half Marathon двадцять двадцять чотири. Спортсмени та любителі спорту долали основну відстань забігу – двадцять один кілометр сто метрів. Загальний маршрут проходив в одне коло і включав забіг на різні дистанції, естафети, дитячі та онлайн забіги.
Цього року рекордна кількість учасників, дев'ятсот учасників на всіх дистанціях. Дистанції представлені півмарафон двадцять один кілометр, також він поділений естафетно для двох і для чотирьох учасників. Є дитячі забіги і забіг на один кілометр. Він є повністю благодійним, всі сто відсотків внесків учасників використані будуть на потреби Збройних сил України.
За зібрані кошти від реєстрації на півмарафон закупили два автомобілі та шістдесят шість гексакоптерів «Кіндрат», які поїдуть на передову до наших воїнів.
Третя окрема штурмова бригада, яка завжди знаходиться на передньому краї оборони на сході України. Ці дрони безпосередньо потрібні нам для ведення активної оборони, а саме мінування логістичних шляхів ворога. Завдячуючи цим дронам, я думаю, що ми не дамо просування на захід ворогу.
Ці спецзасоби критично важливі, тож кожен учасник забігу приєднався до технічного зміцнення підрозділу. Підтримали бійців і долучилися до традиційного забігу і представники Закарпатської О В А.
Ми розуміємо, що наш регіон є найбільш безпечним регіоном нашої країни, і одна із е, можливостей, де проводити якісь заходи, безпечно проводити заходи, залишається Закарпатська область. Це є можливість людям хоч трошки повернути собі те мирне життя і згадати, як, як воно було. За кошти, які зібрані з від реєстрації на цьому заході, і інші кошти, які ми змогли долучити, закуплені гексакоптери, ви, напевно, вже їх бачили, які будуть передані для, напевно, точно скажу, без перебільшення, найбільш боєздатних військових частин сьогодні, які вміють цим користуватися. Це третя штурмова бригада, яка також є вже з минулого року Закарпатською. І, звичайно, наш також легендарний підрозділ – це «Птахи Мадяра», де також служить наш земляк.
Кожна гривня, яку ми сьогодні зберемо, нас наближає до перемоги над російським загарбником. Я хочу подякувати всім, хто долучився до цього, тому що це не тільки Виклик перед собою, який ви ставите, пробігти двадцять один там, чи якусь іншу дистанцію, це е, за нашу перемогу.
Ми з обласною О Д А Закарпатською співпрацюємо по багатьом питанням. На початку тижня Василь Васильович Іванчев мене покликав, запитався, чи не можемо долучитись, оскільки наш фонд спрям... робота нашого фонду спрямована цілком на допомозі З С У. З самого початку вторгнення ми цим займаємось, надали допомогу вже майже на двісті там, плюс мільйонів гривень, то, звісно, що ми не могли залишитись осторонь.
Ще трошечки! Номер дві тисячі сім! Ваші оплески!
Це не вперше. Я почав бігати під час коронавірусу і кожен день тренуюсь з того дня, тому е, готувався до цього.
Цьогоріч захід має сертифікацію траси World Athletics, а це означає, що фінішери півмарафону можуть кваліфікуватися для відбору на міжнародні старти. Тому й не дивно, що він об'єднав довкола себе таку велику кількість спортсменів. Масштаби спортивного заходу вражали, погода сприяла, а втомлені і задоволені учасники не приховували емоцій. Найспритнішими виявилися не закарпатці.
Мій півмарафон – це вже другий. Я ще стартував до війни, до корони. Я стартував на чемпіонаті України. Мій був час тоді час нуль вісім. Ну, трошки вже старий.
Насправді в естафеті в Хусті ми вже, мабуть, третій раз беремо участь і завжди приїжджаємо сюди. Це, можливо, вже п'ятий мій, мій участь загалом в Хусті. І дуже класно, завжди така атмосфера. Туди сюди їдеш просто як додому, я не знаю. Такий кайф бігти в цій атмосфері взагалі.
Я вже дуже довго бігаю, я в Хусті бігаю всі півмарафони, всі-всі-всі заходи. Я дуже підтримую, мені дуже тут подобається.
Найбільша ваша відстань, яка була?
сорок два кілометри в Парижі <laughs> в сорок два роки. Так що це хай буде для інших прикладом, що можна завжди зробити е, свій рекорд.
Півмарафон бігаю не вперше. Дистанція не нова. От, е, в Хусті так само не перший раз. Дуже люблю вашу е, трасу, організацію, завжди душевний старт. Ми їздимо від ком'юніті Run with Ukraine. У нас ціла команда зібралася сьогодні. Біжимо, підтримуємо Андрія Козира, ваше місто. І загалом е, дуже класна траса, щоб ставити персональні рекорди.
Рекордний забіг у Хусті об'єднав всю Україну. Щороку він формує культуру здорової і сильної нації. Тут були всі переможці з подарунками, грамотами і нагородами за благодійний внесок та важкий труд заради загальної перемоги рідної батьківщини.